Всім привіт! Ось такий хліб. До речі, беремо його дуже рідко. Зазвичай ми беремо саме звичайний стандартний хліб по сім крон. Інколи балуємо себе ось таким хлібчиком двадцять вісім крон. Але він дуже смачний, дуже. Дуже мені закортіло маринованих огурчиків. Я дуже полюбляю до плову, до рису, до смаженого яєчка. Просто клас. Зазвичай я беру в Нетто ось такі корнішони з триста шістдесят п'ять. Я не рекомендую. Вони дуже кислі, просто від них тхне просто оцтом. Не мій смак, неможливо їсти, тому такі не беріть. Ось таке молоко, три і п'ять жирність. Нормально, я вважаю, приблизно крон тринадцять-чотирнадцять, дві п'ять. Ну, ось ще такі огурчики спробувати. Зазвичай такого типу я беру в Нетто. Вони дуже смачні, ніжні, і в олів'є підходять, смачно. Не знаю, спробую з цього з магазинчику. Теж приблизно десь десять-тринадцять крон. Ось по акції ось такий піца-топінг сир, десять крон до квітня місяця. Термін придатності. Я взяла, здається, три штучки на піцу, на бутербродики, на смажене яєчко. Ідеально. По акції мандаринки. Якось перед Новим роком мені не дуже пощастило з мандаринками. Ми взяли два кілограми, і вони були дуже кислі. Ми їх їли, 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 їли дуже довго. Спробуємо ці. Можливо, також будуть кислуваті, але кілограм тринадцять крон. Це дуже дешево. Далі взяла ще фруктів. Такий період. Pink Lady. М, здається, крон двадцять. Скільки тут? вісім. вісім яблучок. Груші тут дорогі. І ось сьогодні по акції ось така упаковка груш. Здається, двадцять дві крони. Це дуже дешево і смачно. Мене чоловік обожнює груші. Також взяла на піцу ось такий майонезик. вісім крон, здається, коштує. Дуже легко наносити на піцу. Відрізаємо. Чук-чук-чук-чук. Клас. шість крон. Огурчик. Взяла дві штуки. Це сир. Дуже обожнюю використовувати і легко ось така сушена смажена цибуля. Я її додаю і в картоплю, і в супи, будь-куди, навіть в каші, де можна, щоб не робити засмажку, вже її додати в кашу, і воно просто розбухне і дасть свій цей запах, і прекрасно підходить. Так, ось я купила піцу. А, цибулька коштувала шість крон, вісім, шість. В такому пакуванні шість крон. Ось такий піца тісто. Економлю час, щоб не робити тісто самі. Просто купувати це, здається, також десять крон.
Підходить. По акції Факсі Конті зі смаком апельсину, дуже схоже на фанту. Зараз вісім крон, триста шістдесят п'ять. Дві пляшечки взяла. А, не завжди ми їмо свинину. Періодично ми купуємо ось курку. Тут е, стегенця, ось повна четвертинка стегенця, великі маленькі шматки, вісімсот грам. Це коштувало двадцять п'ять крон. Я рахую це. Класно. Звичайно, картопля. Кілограм десять крон. Вигідна ціна. Ну, ось і все. Середній чек, здається, сьогодні це було в районі триста-триста п'ятдесят крон. Ось так.